Вже понад 40 років у Кременчуцькій міській дитячій лікарні проводять заняття з малюкового плавання та гідрокінезотерапії. Ці два напрямки відрізняються один від одного тим, що на них ходять дітки різного віку. Малюкове плавання неймовірно ефективно впливає на профілактику захворювань, зміцнює як м'язи, так і емоційний зв'язок з мамою. До того ж, на таких заняттях малеча вчиться соціалізації один з одним.
Ми вирішуємо зразу перше завдання – це оздоровлення дітей, діти рідше хворіють. Друге завдання – це соціалізація спілкування в басейні. І третє завдання – це ми позитивно впливаємо на вирішення тих проблем, які потрібно вирішити. Це можуть бути неврологічні проблеми, можуть бути ортопедичні проблеми. І загалом це дуже позитивно впливає на дитину. Це вже з досвіду, а в нас достатньо серйозний досвід роботи з такими дітьми.
Загалом малюкове плавання не є справжнім плаванням. Це процес вдосконалення внутрішньочеревного плавання, яке відбувається у дитини під час вагітності матері. У малюка зберігаються усі рефлекси поводження у воді, а таке плавання допомагає його розвинути та вдосконалити.
Цей рефлекс потрібно активно розвивати десь до <clears throat> 3-4 місяців. Потім він згасає і вже навчить плавати таку дитину складніше. Воно багатоетапне. Спочатку ми плаваємо в звичайній ванні, можна починати це і в домашніх умовах. Це звичайні легенькі проводки, це адаптація дитини до води. З часом ми переводимо дітей у великий басейн, такий, як ви зараз бачили. І тут уже підключається мама, мама плюс дитина. Тут уже можна задіювати декількох мам, декількох малюків. І ви бачите зараз, що тут декілька в нас дітей плаває одночасно з мамами. Ви бачите цей процес соціалізації, процес спілкування.
Батьки розповіли, що вже досить довгий час займаються і завдяки заняттям здобули гарних результатів та набули багато навичок.
В басейні зовсім нема хлорки, тобто, ну, ви відчуваєте, навіть запаху немає. І дитині дуже подобається. Ми прийшли, нам було 5 місяців десь так. І, ну, він зразу зацінив, і дуже гарний тренер, дійсно гарний. Вона з ним проводила заняття, тобто в водичку заходила і показувала, як треба пірнати, як треба правильно робити, щоб дитина вже змогла спокійно займатися. Дитині подобається, вона завжди хоче пірнати, і це, ну, гарний розвиток для дітей. Пірнай, пірнай, давай.
Подобається, постійно хоче на тренування, але був у нас такий період, коли нам допомагала Лариса Васильівна завжди, бо він перестав у зв'язку з сном, з нашими моментами, перестав ходити, але Лариса Васильівна нам допомогла, показала, як правильно, і він з радістю. Ще вдома так же само в ванні Тому дуже чудово, дуже класно.
Наразі такі заняття відвідує близько 20 діток, які розподілені по різним групам та за різним віком, аби і батькам, і малюкам було комфортно та ефективно займатись. Також зауважимо, що при регулярних заняттях значно покращується імунітет, загальне самопочуття дитини, а також триває процес загартовування.
Ми займаємося з місяця. З місяця зразу займалися, ну, на маленькі ванночки, потім перейшли вже на басейн з мамою. Ну, вже як він підріс, і результати показують, що він може займатися сам. Ми просто сидимо за ним, наблюдаємо, і тренер займається, йому підказує, що далі робити. Ну, постійно, якби 3-4 рази на неділю ми приходимо, йому подобається, і завжди він хоче, хоч кожного дня ходить. Краще відбувається сон в дитини, рідше хворіють. Якщо дитина захворіла, температури немає, там покашлює, насморк невеликий, ми його завжди в басейн, він промиває тут все, прочищує все.
Заняття проходять на базі консультативно-діагностичного центру та реабілітаційного відділення лікарні за адресою вулиця Лікаря Парнети, 16, і записатися на них дуже просто.
Будь ласка, потрібно приходити сюди у поліклініку. Значить, перш за все потрібно прийти огляд педіатра, потім обов'язково потрібно, аби у невролога не було протипоказань. Якщо фахівці не проти, у них немає протипоказань до стану здоров'я, і вони рекомендують це плавання, тому зазвичай без проблем вони приходять в басейн, ми записуємо і вони відвідують.
Починати малюкове плавання бажано з 3-4-місячного віку та ходити до басейну мінімум два рази на тиждень. Провідні фахівці лікарні з радістю вам допоможуть та проконсультують. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.